Чотирнадцять спортивних саней. По сім на школу, значить, тому що вартість таких саней сьогодні становить тисячу чотириста євро, які не виготовляються в Україні. Для розвитку цієї програми, щоб щось удосконалювати, ми розробили інвестиційний проєкт, приймали участь навіть в інвестиційному форумі в Тернополі.
Поки що не.
Поки ще нічого, інвест...
Дайте мені хвилину.
Що, що?
Мені хвилину.
Є, будь ласка, от він зараз розроблений, щоб сугубо по трасі. Його вартість становить порядка з модернізації траси тридцять вісім мільйонів гривень. Ну то ще сюди, крім цього, включення, враховуючи те, що Кременець має давні традиції і в історичному розвитку, і в туризму, сюди включено будівництво траси, є такий різновид санного спорту для натурбану, тут були фахівці, і, можливо, частково такої невеличкої траси, десь протяжністю чотириста-п'ятсот метрів гірськолижної.
Угу.
Це ціни зроблені в розрахунку в жовтні дві тисячі десятого року. По цих спорудах, які на
Ага, то ми разом із воду поспілкуємося.